Розкажіть свою найкращу історію про карму, яка зачепила набагато сильніше, ніж ви очікували. Я виїхала на автостраду і намагалась вклинитись, але хлопець на смузі, куди я рухалась, не хотів мене пропускати. Я привернула його увагу і зробила жест «можна мені заїхати». По його губах можна було прочитати, що він повторює «та пішла ти, пішла ти», і так кілька разів. Але оскільки він скорочував відстань між своєю машиною і машиною попереду, тому що був зосереджений на прокляттях в мій бік, бам! Він врізався в авто, що їхало перед ним. Обидві автівки зупинились, а у мене з'явилась вільна смуга, на яку я змогла повернути і поїхати додому. Я працював на гірськолижному курорті, отримав п'ятнадцять доларів на годину. Одного разу знайшов гаманець, в якому було сімсот п'ятдесят доларів, і повернув його адміністрації. Пізніше мене запросили в офіс, аби я зустрівся з хлопцем, якому належав гаманець. Він дав мені сто доларів винагороди. Шкільного задираку запроторив до відділення інтенсивної терапії новенький, худий як тріска, білий однокласник, котрого він помилково сприйняв за легку жертву для знущань. Хуліган втратив чотири зуби, коли на повну силу вгризся в бетон. Вчитель математики в гімназії ставив мені жахливі оцінки. Я вважала, що навчаюсь на тверду четвірку з плюсом, але отримала ледве прохідний бал. Моє домашнє життя було жахливим, тому я не могла зрозуміти, що відбувається, і думала, що це все через мене. Я взагалі закинула математику. Згодом на курсах я виявила, що насправді добре знаюсь на математиці. Після багатьох років наполегливої праці я отримала диплом інженера. Пізніше я дізналась, що кілька учениць подали на цього вчителя та шкільний округ до суду за дискримінацію. Вони всі були відмінницями, а він їх завалив. Справа була вирішена в позасудовому порядку, йому наказали негайно вийти на пенсію. Виявилось, що вчитель робив це протягом усієї своєї кар'єри. Пенсія виявилась недовгою, він дуже важко занедужав на хворобу, що передається статевим шляхом, від якої швидко пішов з життя. Я нікому не побажала б такого і не бажала йому, але сталося, що сталося. Одного разу я проскочила без черги в кав'ярні і пролила лате на свої нові білі туфлі. Карма таким чином сказала: ось тобі величезна порція життєвої іронії. Ми гуртом підлітків їхали вночі по об'їзній засніженій дорозі. Їхали досить повільно, поки група інших підлітків не обігнала нас на великій швидкості, висунувшись в опущені вікна, горлаючи прокляття і розмахуючи руками, бо ми повільно їдемо. Через кілька хвилин ми завернули за ріг і побачили їх в кюветі. Було дуже весело кричати і дражнити їх, поки ми повільно і безпечно проїжджали повз. Мій колишній, який мене зраджував, став імпотентом. До того ж таким імпотентом, якому не допоможе навіть укол прямо в прутень. Це чудово.
Хлопець у моєму офісі постійно крав обіди з холодильника. Одного разу він поцупив чийсь особливий домашній чилі, який був приправлений спеціями майже до неїстівного рівня. В результаті у нього так сильно розболівся живіт, що йому довелось піти з роботи раніше. У мене, дівчини сімнадцяти років, є класний гірський велосипед, бо я займаюсь цим видом спорту. Друг мого брата, хлопець п'ятнадцяти років, часто повторював, який у мене потворний велосипед і що він жахливого кольору. Смішно, але він купив такий самий велосипед, бо не мав вибору кольору. У нього сильний комплекс неповноцінності, тож чувак сказав мені, що його велосипед кращий, бо на рік новіший. Одразу після того, як двоколісний був придбаний, його збила машина, і ровер розбився вщент. Він не може дозволити собі купити новий. Я співчуваю хлопцеві, і мені дуже шкода, що його велосипед зламався, адже він коштував дві тисячі доларів. Ніхто на таке не заслуговує, але клята карма добряче надерла йому дупу. У мене був учень, якого можна було назвати найдошкульнішим хлопцем на світі. Він любив зачіпати за живе і дражнити, а потім стверджував, що він сам жертва. Юнак навчався в моєму класі англійської мови і належав до невеликого числа учнів, яких, можна сказати, я не любив. Також у моєму класі були два брати – Бі і Сі. Обидва непогані хлопці, які провели деякий час у колонії для неповнолітніх і намагались стати на правильний шлях. Вони щойно переїхали в наш район до свого батька. Від інших учнів ми приховали, що їхня мати помирає від сніду. Був кінець уроку, діти складали підручники, і я дозволив їм постояти й поспілкуватись п'ять хвилин, поки не пролунав дзвоник. Я не чув розмови, але згодом дізнався про неї. Набридливий хлопчина зосередився на братах, особливо на молодшому, і говорив йому, що він брудний і нікчемний. Пролунав дзвінок, і в цей момент зухвалий хлопчисько припустився великої помилки. Він сказав молодшому братові: «Так, я кращий за тебе, тому ти захворієш на снід і помреш». Не встиг він зробити й трьох кроків в коридор, як старший брат врізав йому по пиці. Задирака лежав на підлозі непритомний зі зламаною щелепою. Поки ми з іншим вчителем допомагали йому і викликали допомогу, старший брат спокійно прийшов до кабінету завуча і сів навпроти, щоб понести відповідальність за свій вчинок. Через десять днів відсторонення від занять він повернувся, і єдине, що зміг сказати про цей інцидент, було: воно того варте. Після цього забіяка навчився тримати язика за зубами. Кілька хлопців-підлітків кидали камінці в горилу в зоопарку Сан-Дієго, а горила кинула назад цілу жменю какашок прямо в обличчя хлопцям. Мій тато, морський піхотинець, від сміху ледь штани не намочив. Це ж треба.
Можливо, це більше схоже на історію помсти чи дріб'язковості, але мені хотілося б вірити, що це частково була і карма. Я працювала на стійці реєстрації в готелі, який щойно перейшов на режим заборони куріння, і через цю політику ми припинили приймати до оплати виключно готівку. Того вечора ми були завантажені, і до нас зайшли літній чоловік і жінка з п'ятирічною дитиною, які хотіли зняти один з наших останніх номерів. Я попросила їх пред'явити посвідчення особи і кредитну картку, а вони сказали, що хочуть заплатити готівкою. Я зауважила, що згідно з нашою новою політикою щодо некуріння потрібно пред'являти ай ді-картку на випадок порушень. Вони відповіли, що не палять, і я на власний страх і ризик заселила їх у номер. Трохи згодом вони позвонили і попросили ковдру. Коли мені відчинили двері, я була готова заприсягти, що відчула запах диму. Я протиснулась в кімнату і побачила мокру сигарету в раковині. Одразу ж повідомила їм, що вони повинні піти і що я грошей їм не поверну. Можете собі уявити, як вони розлютились. Коли я виходила, то помітила, що біля дверей стоїть відкрита упаковка пива з двадцяти чотирьох банок. Вони збирались відносно тихо, але безпосередньо перед тим, як вийти за двері, я почула, як чоловік пробурмотів щось про жирну суку. Це мене розлютило. Я швидко зателефонувала в поліцію і сказала, що гості, яких я виселила, п'яні і збираються їхати з дитиною в машині. Я ніколи не бачила, щоб на виклик з'їжджало стільки копів. Коли я працювала вчителькою, один з моїх учнів поводився надзвичайно деструктивно. Я вже була на межі, зателефонувала його мамі, а вона відповіла так, ніби я все це вигадала, бо вона виховала свого сина належним чином, і він би так не вчинив. Через два дні його спіймали на вандалізмі в школі, і його матуся мусила відшкодовувати збитки. Коли я був водієм-курсантом, то дотримувався правильної швидкості в шкільних зонах. У нас це сорок кілометрів на годину. За мною весь час їхала машина, а потім, коли ми повернули за ріг зі шкільною автобусною стоянкою, вона вискочила на неї, щоб обігнати мене, і водій, набравши швидкість, показав мені середній палець у вікно. Ми доїхали до кінця вулиці і побачили, що наздогнали ту машину. Її зупинили копи і виписали штраф за перевищення швидкості в шкільній зоні. Чувак їхав щонайменше шістдесят кілометрів на годину, а штраф за це може сягати дві тисячі доларів. Найприємніша миттєва карма, яку я коли-небудь бачив. Багато років тому ми з друзями по коледжу, в тому числі і з дівчиною, яка мені дуже подобалась, планували перечекати снігову бурю в друга. Я виїхав надто пізно і через негоду потрапив в аварію по дорозі туди. Інший друг, який знав про моє захоплення, підчепив дівчину за моєї відсутності. Вона заразила його коростою.
Мати мого свояка вийшла заміж за хлопця на ім'я Ел Кей, який був набагато молодший за неї і був агресивним засранцем. Він служив в армії, а вона працювала в телефонній компанії, заробляючи дуже хороші гроші. На жаль, у неї розвинувся вовчак і їй довелось звільнитись, тож рівень життя у них став значно нижчим. Він одразу ж розлучився з нею і поїхав служити в інший штат. Там у нього зав'язався роман із заміжньою жінкою. Її чоловік застукав їх на гарячому, штрикнув Ел Кея ножем, в рану потрапила інфекція, і той ледь не помер. Поки він перебував в госпіталі, борючись за своє життя, його звільнили з армії з ганьбою. Мій колишній чоловік зрадив мене з дівчиною вдвічі молодшою за мене. Потім він сказав мені, що не створений для шлюбу, і при розлученні відібрав у мене сто тисяч доларів. Через рік він порвав тазовий м'яз, а через два роки після цього його будинок згорів у лісовій пожежі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А про які історії карми знаєте ви? Напишіть в коментарях.